У нас в гостях Мазурівка. Ти постав плуга, ти паморок. І не вздумай його трогати. Ти не почув?
Скажи спасибо, що ще є такий паморок.
І що той корч його потягне? Ха-ха! То в нас підтягується контент. Диви, як він поржавів. Ой-ой-ой.
Він просто за...
Що, диви?
Він просто застоявся.
Застоявся, каже, просто. Чекай. Диви. Ти маслом мажеш техніку?
Масло.
Ти техніку, а диви сюди в камеру.
Те. Самому треба ще змазатись.
Змажся сам. <laughs> Бо я бачу, циліндр мажеться. <laughs> Викручуй ще. Крути одну голову, то все крути вінта, ти. Ти вже колись діло з трактором мав чи ні? Чуєш? <laughs>
Я тут з конем.
З конем, з кобилою, диви, поплів усьой. Плуг заржавів. Е, вже холодно буде, калоші бачу зимні. Все. Поплів Сірошка у холод.
На.
А куди йдеш орати? Сьогодні їдеш? А завтра я знімаю відоси. З самого рання збудиш мене.
Дай, дай каплю масла сюди, ой, туди і туди.
А возьми з циліндра пальцем помагай.
Дай, ні, серйозно.
То возьми його пальцем мазни і все. Найшов <laughs> проблему.